Осінні квіти. Ліплення. Привіт, друзі! Погляньте, що ж чарівниця осінь нам подарувала на наших квітниках. Це квіти. Вони чудові, різнобарвні. Малята, пропоную вам разом зі мною зліпити красиві осінні квіти. Але спочатку повторимо будову квіточки. Квіточка складається з квітки, де є пелюстки та серединка, а також із стебла, листочків та корінчика, який знаходиться в землі. Розімнемо ручки. Наші гарні квіточки розпускають пелюстки. Вітер тихо повіває, він пелюсточки гойдає. Наші гарні квіточки постуляли пелюстки, голівоньками хитали, тихо-тихо засинали. Для ліплення нам знадобиться аркуш білого паперу, пластилин різних кольорів, стека, дощечка для ліплення, серветка і підставка. Стеком розріжте пластилин на маленькі рівні частинки. Ось так. Візьміть частинку пластилину жовтого кольору, покладіть його на долоньку, іншою долонькою накрийте і круговими обертами зробіть з нього ось таку кульку. Кульку за допомогою вказівного пальчика приклейте ось так до аркуша паперу. Це буде серединка нашої квіточки. Візьміть пластилин іншого кольору і так само створіть кульку і приклейте її біля кульки жовтого кольору. Ось так. Слідуючі кульки ми будемо приклеювати навколо кульки жовтого кольору. Це будуть пелюстки нашої квіточки.
Ось такі квіточки я зліпила. Починаємо ліпити стебла для наших квіточок. Беремо пластилин зеленого кольору, розкачуємо в ручках і ліпимо довгеньку ковбаску. Або можна розкотити стовбурець на дощечці. Ось так. Не забувайте притримувати іншою ручкою дощечку. Далі наш стовбурець приліплюємо до квіточки. Допомагаємо приклеювати стовбур вказівним пальчиком. Далі ліпимо листочки квіточки. Розкачуємо в ручках пластилин і ліпимо коротеньку ковбаску. Ліпимо гостренькі кінцівки ковбаски. Ось так. І приліплюємо до стовбура квіточки. Ось так. А щоб наші листочки були більш схожі на справжні листочки, стеком домалюйте листочкам такі ось прожилки. Ось так. Ось такий букетик осінніх квітів я зліпила. З нетерпінням чекаю фото і ваших робіт. До побачення!